ФК ЛНЗ вирушив на навчально-тренувальний збір до Іспанії, де команда проведе цілий місяць з п'ятнадцятого січня до п'ятнадцятого лютого. Головний тренер взяв із собою двадцять шість футболістів, серед яких троє перспективних гравців із молодіжних команд. Це п'ятнадцятирічний Мирослав Доник, шістнадцятирічний Тимофій Нівінський та сімнадцятирічний Ілля Московченко.
Наум, як настрій у тебе і у команди?
Е, Позитивний, нарешті зібрались. Е, Вже хочемо побистріше приїхати та почати підготовку до сезону.
Гарний настрій, важка дорога, але нам гріх жалітися, тому все добре, чекаємо на виліт і хочемо вже добратися до Іспанії.
Хто найактивніший в команді в жартах під час дороги?
Е, Ой, я думаю, що Авагімян.
Авагімян, його чутно везде.
Ну, його було чутно, коли він і заснув, да?
Да, да, да. Він, він спить громко і говорить громко, тому це Авагімян сто відсотків.
Що ви зазвичай обговорюєте з партнерами в дорозі?
Дуже багато тем, коли в тебе стільки часу в дорозі, то е, затрагуємо абсолютно кожну тему.
Ну, наприклад, от із цієї дороги, що встигли вже обговорити? Три теми якісь назви.
Та і про футбол, і там карти, і жарти, і все, все, що тільки може бути.
І крипта.
Крипта і все, все, що
Та ми в карти граємо, тому так жартуємо більше, щоб щось обговорили. На різні теми говоримо, тому так не може виділити.
Які, наприклад? Наприклад.
Політика. <laughs> Політика, футбол, карти, тому, звичайно.
Дорога до місця призначення була непростою. Команда пройшла маршрут Черкаси, Краків, Малага, Естепона, подолавши тридцять годин дороги. Однак це не привід для відпочинку. Вже наступного дня після поселення заплановано два тренування.
Що найбільше любиш на зборах?
відключитись від того, що у нас там, і більш сфо- сфокусуватися на футболі.
<laughs> Смачно їсти. Ні, ну що люблю? Спаринги, грати з класними командами. От, тому, ну, збори це таке завжди для футболіста чуть важке, тому нормально к цьому відношусь.
Скільки часу у тебе займає зібрати речі?
Ну, десь близько години. Не дуже, не дуже багато і не мало.
Півгодини, мабуть.
І останнє запитання про пайок.
Пайок?
Да.
Самий смачний пайок, що я їв в своєму житті, топ. <laughs>
Підготовка до непростої другої частини сезону потребує максимум концентрації та зусиль. Тому скоро в наших соцмережах ми познайомимо вас із тренерським штабом, який готуватиме команду до боротьби за високі результати, а також поінформуємо про спаринги ЛНЗ в Іспанії.